Всім привіт! З вами Demorator Play. Я вас поздравляю з наступаючим новим роком, з 2024. Що вам дуже щастило в різних іграх, як для моїх підписників з бонусами, як говорити, щастя, здоров'я, всього найкращого. Що вам дуже багато чого подарили файного, як на Миколая, думаю, вам подарили, і як того року на Новий рік, і на наступні ваші дні народження, які були, думаю, вам дуже файно щось подарить. Ну, коротше, з наступаючим 2024. Вітаю вас з наступаючим 2024 роком, з роком дракона. Вітаю вас!
After all we've been through, everything that I've done, it can't be for nothing.
Он стремится уничтожить корпорацию, которая разработала чип.
Я буду бороться, чего бы мне это ни стоило.
Отдыхать, с кем быть.